Доброго дня, колеги! Вітаємо всіх в Харківському медіахабі. Вітаємо також тих, хто дивитиметься цей брифінг або в прямому етері на ресурсах Харківського медіахабу, або пізніше у запису. Сьогодні ми проводимо спільний брифінг адміністрації Холодногірського району міста Харкова та Харківського Червоного Хреста, присвячений різдвяній акції «Від серця до серця. Діти Харкова дітям Ізюму». Я пропоную спочатку подивитись на екран. До новорічних свят адміністрація Холодногірського району спільно з Харківською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України готують свято для дітей міста Ізюм. Ізюм – місто, яке є одним з найбільш постраждалих від воєнних дій в Харківській області, а після деокупації багато мешканців, в тому числі дітей, залишилися без необхідних речей для нормального життя. Щоб хоч трошки порадувати малечу та зігріти теплом сердець, діти зі шкіл Холодногірського району міста Харкова збирають подаруночки для більш ніж 1400 дітей Ізюма. Ідея належить одному з волонтерів, жителів саме Холодногірського району, яку він запропонував втілити за допомогою шкіл свого рідного району та Червоного Хреста Харкова. У нас в гостях сьогодні наші спікери, яких я зараз радий вам представити. Це пані Людмила Луценко, начальниця управління освіти Холодногірського району. Вітаємо, пані Людмило. А також пані Наталія Латаш, координатор напрямку піар і комунікації Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Будь ласка, пані Людмило, вам слово.
Тема зворушлива і болюча. Саме тому у Холодногірському районі напередодні новорічних свят започаткована акція «Від серця до серця. Діти Харкова дітям Ізюму» разом з Товариством Червоного Хреста та адміністрацією Холодногірського району.
Майже всі учасники освітнього процесу, це і учителі, і батьки, і діти, долучились до цієї доброї справи. Вони збирають подаруночки новорічні, солодощі, книжки, малюнки, іграшки. Все це, ми впевнені, буде у нагоді тим дітям, які опинились в таких скрутних умовах сьогодення. Ці подаруночки будуть відправлені волонтерами Червоного Хреста, і діти Ізюмщини отримують їх, ці новорічні сюрпризи. Нам так хочеться подарувати частку серця, частку тепла і доброти від всіх харків'ян. На кожному подаруночку буде побажання від дітей Холодногірського району. З Червоним Хрестом, з товариством, ми працюємо тісно ще з мирних часів. І головний напрямок цієї роботи – це соціальна та психологічна підтримка дітей, особливо в підлітковому віці. Це дуже важливий такий фактор, який сприяє підтримці дітей. Зараз сьогодення нас всіх об'єднало в тому, щоб допомогти і створити пункти незламності і для дітей, і для дорослих. І тому Товариство Червоного Хреста допомагає
Доукомплектовує. Доукомплектацію.
до укомплектації цих пунктів незламності. Це теж велика допомога, і ми щиро вдячні цьому. Надіємося, що ця співпраця буде і в подальшому, тому що до пунктів звертаються і діти, і батьки, які потребують психологічної підтримки. І разом з працівниками Червоного Хреста ми плануємо проводити мастер-класи, психологічні бесіди, онлайн вікторини, онлайн-бесіди, які будуть в нагоді для всіх людей, які зараз в таких скрутних умовах.
Дякуємо. Дякуємо пані Людмилі Луценко, начальниці управління освіти Холодногірського району Харкова. Будь ласка, пані Наталія, вам слово.
Дякую. Від імені Товариства Червоного Хреста України, а особливо від Харківської обласної організації, хочу подякувати саме всім діткам, всім батькам, педагогічному колективу і особливо теж адміністрації Холодногірського району, яка дуже так щиро, дуже відчайдушно, я би сказала, відгукнулася на нашу ідею провести таку спільну акцію і дуже зворушливу, і не менш, я б сказала, необхідну. Хочу відмітити, що саме ініціатором цієї акції був волонтер, сам по собі волонтер, він же житель Холодногірського району, а саме Леле Дмитро Степанович, який з перших днів активно приймає участь у допомозі і дітям з окупованих територій, саме чим він допомагав евакуації, і дорослим, і також людям, які вже тут прибули, внутрішньо переміщеним особам. В чому? І в розселенні, і в приємностях, я б так сказала. Вони і випікають різні солодощі, розповсюджують, вони і також допомагають в організації там, з транспортом і так далі. Дуже щиро дякуємо, Дмитро. Ідея справді дуже цікава, дуже потрібна. І вона теж знайшла відгуки не тільки у батьків, вчителів і в волонтерів Червоного Хреста, і в адміністрації, а саме головне – відгуки у серцях наших діток. Я б сама спільно з волонтерами нашого Червоного Хреста у місті Харкові була свідком того, як діти з якою радістю, з якою, ну, як сказати, з яким бажанням несуть і вибирають, і просять батьків зібрати щось для діток Ізюмщини. Дуже жаль, що наші діти стали ну, як безпосередньо учасниками цих жахіть сьогодення. Дуже шкода. І Ну, як би сказати, сплотила, да?
Об'єднала.
Об'єднала. Ці жахіття нас ще більше об'єднали, ще більше нас згуртували, ще більше нас наділили тією добротою, тим милосердям і тим, ну, об'єднанням. Да. Справа в тому, що Червоний Хрест проводить часто акції для різні акції. Ну, саме ця акція відгукнулася, мабуть, в серці кожного. Ви знаєте, відгуків ми серед наших співробітників і волонтерів отримали дуже багато. А давайте ми відвеземо, а давайте ми там організуємо, а давайте діток теж порадуємо. І спільно з нашими ще волонтерами з зарубіжжя, які у нас являються в Харківській обласній організації теж волонтерами, вони теж відгукнулися на цю акцію, вони теж готові прийняти участь і допомогти тим же транспортом, з доставкою, тим же роздачею і так далі. Я хочу сказати, що саме тема дітей, ну, мабуть, відгукується в серці кожного. І Товариство Червоного Хреста України взагалі дуже активно працює з дітьми. Найактивніше це напрямки завжди були і в мирні часи, і зараз особливо це актуально. Це психологічно-соціальна підтримка теж і як дітей, і дорослих. Я хочу наголосити, що тільки з початку війни до цього часу психологічно-соціальну підтримку в Червоному Хресті Харківської обласної організації пройшло більше 3800 дітей. І це було проведено близько 250 заходів конкретно по цьому напрямку. Також у нас активно проходять інформаційні сесії, лекції, інформаційні центри по міні-небезпеці та поведінці при артобстрілах. Я хочу також наголосити, що це дуже актуальна тема сьогодення, як для дітей, так і для дорослих. На жаль, ми всі знаємо, що на цей час є дуже багато випадків розриву тих же мін і тих же розтяжок і так далі. А ще саме страшніше, що коли люди почнуть повертатися в деокуповані території, Ну, на жаль, дуже багато ще нам це прийдеться переживати не один рік, ну, я думаю, десятиліття як мінімум. Тому зі сторони Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста я також хочу зауважити, що є такі напрямки для дітей. Будь ласка, звертайтеся, ми раді допомогти, раді з вами далі співпрацювати і надавати якомога більше допомоги дітям. Що стосується саме акції «Від серця до серця. Діти Харкова дітям Ізюму», дуже вдячні всім батькам, всім діточкам, всім працівникам освіти, а також Холодногірській адміністрації за ваш відгук, за вашу активну участь і за ваші відкриті серця, за ваше добро, що ви несете з кожним цим подаруночком, з кожним цим вниманием, <laughs> за вашу увагу, за вашу небайдужість діткам Ізюмщини. Дуже вам дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо пані Наталії Латаш, координаторці напрямку піара та комунікацій Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. В мене є два коротких питання до кожної з наших гостинь сьогодні. Перше питання. Пані Людмила, скажіть, будь ласка, скільки шкіл взагалі приймають участь у цій акції по району?
В цій акції <clears throat> приймають участь всі заклади освіти Холодногірського району, а це 35 закладів, як школи, так і дитячі садочки.
Дякую. І пані Наталія, скажіть, будь ласка, коли планується оцей виїзд, початок цих виїздів, впродовж якого періоду він буде здійснюватися і хто буде безпосередньо розвозити ці подарунки?
Дякую за запитання. Цей захід передачі подарунків в Ізюмі діткам планується до Нового року. На слідуючому тижні ми зараз узгоджуємо конкретний день з Ізюмщиною, щоб буде розподілено між декількома відразу локаціями, щоб, звісно, не збирати людей, не затримувати і якомога і швидше, і Безпечніше провести цей захід. І додатково ми обов'язково пропишемо вам, щоб ви мали цю інформацію. І передавати будуть, розвозити і передавати ці подаруночки будуть волонтери Червоного Хреста України та волонтери Червоного Хреста в місті Харкова іноземня. В Ізюмі є наша районна організація. Ми спільно з нашою районною організацією в Ізюмі організовуємо передачу. Тому обов'язково додатково проінформуємо дату та час.
Дякуємо. Ще раз нагадую, що сьогодні у нас в гостях Людмила Луценко, начальниця управління освіти Холодногірського району. Дякуємо за участь і за інформацію, надану сьогодні тут, пані Людмила.
Дякую.
А також пані Наталія Латаш, координаторка напрямку піар та комунікації Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Дякуємо, пані Наталія.
Дякую.
Хочу ще раз наголосити на тому, що акція «Від серця до серця. Діти Харкова дітям Ізюму» є ініціативою саме волонтерів Холодногірського району і проходить зараз в школах Холодногірського району та дитячих садочках Холодногірського району міста Харкова з 19 по 25 грудня, а вже наступного тижню автівки з подарунками поїдуть до Ізюма, де їх отримують діти постраждалого від російської агресії міста. Хочу також нагадати шановним колегам, що ми будемо тримати в курсі того, як проходитиме ця акція, і надавати всю додаткову інформацію, необхідну вам для того, щоб організувати можливість для вашої роботи безпосередньо в місті Ізюмі під час проходження заходів в рамках цієї акції. Також хочу нагадати, що в результаті агресії Росії в Україні зруйновано сотні об'єктів освіти, постраждалими є десятки тисяч сімей і, безумовно, дітей. І ми всі разом працюємо над тим, щоб зігрівати дітей перед новорічними святами різними способами. І цей спосіб є одним з можливих і, безумовно, дуже важливим кроком на шляху до миру. Дякуємо за участь у сьогоднішньому брифінгу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.